У мене повинен був початися цикл там п'ять днів тому, що робити? По-перше, це називається кореляція. Від двох до десяти днів кореляція циклу, бо овуляція може вийти з дев'ятого дня від початку менструації до дев'ятнадцятого включно. Оце і буде ці десять днів коливання циклу. По-друге, дівчаточка, якщо ви нервуєте, якщо вам щось там здається, сходіть, купіть тест на вагітність. З першого дня, скажімо так, затримки він досить ефективний. Я знаю, що ви щас, зараз скажете, нафіга мені витрачати гроші, якщо я не вагітна, ви ж саме оце сказали. Котики, ваша психіка не вірить ні мені, нікому, ні інтернету, нічому. Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте якусь там затримку, підіть, купіть тест на вагітність. Не треба мучити себе, партнера тощо. Не вірите одному тесту, купіть дві смужки, да і усе. І зразу ваші оці всі примари розійдуться та розтворяться. Будь ласка, не травмуйте вашу психіку, просто купіть тестик. Якщо це п'ятий день затримки, то просто купіть одну смужку, вона стоїть від тридцяти семи до п'ятдесяти гривень. І ви свою психіку так заспокоїте.